Добрий день, мої любі четвертокласники! Я вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – чарівні візерунки. Музичне вітання.
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок.
Дуже давно в одному українському місті виникли особливі пісні. Це були коротенькі приспівочки, жартівливі та веселі, а іноді ліричні і сумні. У них співалося про життя народу. Як же називалися ці пісні? Розгадайте ребус. Ці пісні отримали назву коломийки. Коломийки ніби розсипане намисто з перлів, стверджував український письменник Іван Франко. Що ж це за жанр пісенної народної творчості, який порівнюють із коштовностями? Коломийки – найпоширеніші танцювальні пісні, які поєднують в собі поезію, музику і танець. Кожна коломийка складається з двох рядків по 14 складів. Може бути приспівкою до танцю, а може існувати незалежно. Коломийки об'єднуються у віночки, в'язанки і співаються відповідно до конкретної ситуації. Коломийки – імпровізаційний жанр. Вправні народні виконавці люблять експромтом складати коломийки до різних життєвих подій. Навіть організовують батли, хто кого переспіває. Послухаємо коломийки у виконанні дитячого ансамблю «Маленькі бойки».
Ми прийшли на це подвір'я та й потанцювати, і бойківські коломийки всім вам заспівати.
Заграй мені, музиченько, я буду співати, щоби було добрим людям легко танцювати, щоби було добрим людям легко танцювати. Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, через тую коломийку болить головонька. Ой, легонька коломийка по горі ходила, а як зійшла на долину, води ся й напила. Ой, легонька коломийка, там гуляють байки, там музики файно грають, скачуть полегоньки. Мамко ж моя старенька, я голос мене й мала, всі ся гори веселили, як я заспівала, всі ся гори веселили, та й уся й долина, як я стала й заспівала, молода дівчина. Як заграю, заспіваю, туга іщезає, бо та наша коломийка таку силу має. Нема танцю на всім світі, як та коломийка, вона душу вириває із мого серденька. Ми прийшли на це подвір'я та й потанцювати, і бойківські коломийки файно так співати.
Ой, заграйте нам, музики, скрипки і цимбали, щоб всі люди разом з нами файно так співали.
Спробуйте прочитати коломийки в характерному ритмі. Зверніть увагу на те, що, виконуючи коломийки, іноді неправильно наголошуються слова. Проте це роблять з метою римування. Зрубав хлопець калиноньку та зробив сопілку. Її голос калиновий причарував дівку. Ой, ніхто так не заграє, як Іван весело. Іванкову сопілочку чути на все село. Сопілочко калинова, мала та тоненька, чую тебе з полонини, такась голосненька. В наш час коломийки відомі не тільки в народній музиці, а і в професійній. Композитори в своїх творах намагаються передати традиційні народні інтонації та ритми. Послухайте твір «Коломийка» Володимир Зубицький. Поміркуйте, який характер музичного твору і які інструменти виконують цей твір.
Послухайте коломийку у виконанні сучасної співачки Руслани і порівняйте її із коломийками, які ви вже почули.
Ой, кувала зозулечка, та й казала ку-ку, не питай мене даремно, а бери за руку, питай мене легінечко, чом така сумная, ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, закохаєшся, шиїри дана, не сховаєшся, я твоя Руслана, не питай мене, шиїри дана, чи любов мене, шиїри. Гей, гей! Ой, кувала зозулечка, та й кувати буде, ей, кохала легінечка, повік не забуду, як зійшов місяць, ясне сонце не чекала, покохала, заблукала. Нам кохання волала. Ей, серце моє!
Розгляньте ілюстрації і подумайте, що на них зображено. На першій, звичайно, коломийки. Адже існує дві версії того, як отримали назву коломийки. За першою версією, коломийки називаються від назви міста Коломия, де вони виникли. А за другою, коломийки називаються так тому, що їх співали і танцювали у колі. Другий малюнок – це троїсті музики. Колектив музикантів, які грають народну музику. Сьогодні ми пригадаємо один із найстаровинніших і найпрекрасніших музичних інструментів України. Уважно подивіться і розгадайте ребус. Це трембіта. Діаметр трембіти становить 30 мм, а довжина близько 3 метрів. Діапазон звуків до 3 октав, а висота звуків залежить від того, наскільки сильно музикант вдуває повітря.
Цей духовий інструмент трембіта занесений до Книги рекордів Гіннеса як найдовший у всьому світі. Найбільша трембіта 8 метрів, а звуки чути на відстані 10 кілометрів. У чому ж особливість трембіти? Для чого використовували її звуки? Як її виготовляють? Про це дізнаємося із наступного відео, зроблено в Україні. Трембіта.
Найдовший у світі музичний інструмент, в якому живе душа Карпат – трембіта. Її мелодії розтікаються на кілометри. Колись все життя гуцулів минало під її звуки. Трембіти сповіщали про вихід отари на полонину, відхід на той світ чи народження в сім'ї дитини. Нею запрошували на весілля та співали колядки. На полонині з трембітою пов'язане геть усе. Для гуцульських вівчарів це і годинник, і своєрідний телефон, і навіть барометр. За звучанням трембіти досвідчений чабан міг визначити, якої очікувати погоди. Особливо добре інструмент відчуває дощ та грозу. Виготовлення трембіти – справа кропітка. Спочатку треба обрати хорошу смереку. Бажано громовицю, тобто дерево, в яке влучила блискавка. Гуцули переконані, що з небесним громом дереву передається голос Творця. Та навіть зрізавши необхідну смереку, її на цілий рік залишають загартовуватись. А далі найвідповідальніший момент. Одним ударом її потрібно розчахнути навпіл, аби вже згодом вручну витисати серцевину. Процес іноді затягується на рік. Половинки скріплюють березовим клеєм та обмотують корою. Товщина стінок трембіти всього декілька міліметрів. Тож навіть при довжині у 3 метри її вага не перевищує 1,5 кілограми.
Прийшов час нам співати разом пісню. Пригадаємо. Писанка. Пісня Марії Бурмаки.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку Розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, гей, гей. Гей, гей, гей. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Піднімаємо весняний настрій. Весна прийшла у рідний край.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у Рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Запрошую всіх на весняну руханку.
Пишається калинонька, явір молодіє. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози. Явір зеленіє, явір зеленіє. Гайна-ена, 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 гайна-ена. А качечка випливає з качуром за ними. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє. Явір зеленіє, явір зеленіє.
Гайнаена, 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 гайнаена. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Весна, явір зеленіє, весна, весна, явір зеленіє, весна.
Наш урок підходить до завершення. Пропоную вам такі завдання. Виконати пісні писанка «Весна прийшла у рідний край». Спробуйте створити власну коломийку. Перегляньте відео «Це наше, це твоє, трембіта». І за посиланням складіть пазли, писанку. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок, вже закінчився урок. Всім до побачення, ви молодці, весняного настрою і до зустрічі!